Віктор Янкевич. Вбивство в бібліотеці. Детективна серія. Детективна агенція ВО. Вбивство в бібліотеці – це невеликий, проте цікавий детектив. Письменник презентує нову книгу у Львівській бібліотеці. Все підготували дуже ретельно. Ящик із речовими доказами, намальований крейдою силует. Все було весело, поки не сталося справжнє вбивство. Розслідувати справу буде бібліотекарка, а письменник стане її помічником. Юля раніше працювала у правоохоронній системі і склалося враження, що вона хоче втерти носа колишнім колегам. Юлія разом із письменником допитуватимуть родичів жертви, вони виявляться головними підозрюваними. Подекуди поведінка бібліотекарки здавалася мені грубою і недоречною, і симпатії не викликала. Хоча сама історія дуже цікава. Окрема фішечка. Вже на перших сторінках книжки з'являються справжні українські письменники Богдан Коломійчук, Ярина Каторош, Анастасія Нікуліна. Читаєш і ніби зустрічаєш старих приятелів у чужій країні. Загалом вийшов цікавесний детектив, актуальний і реалістичний, без надмірних сцен жорстокості. Адже бібліотекарі знають все. Тож в повісті «Вбивство в бібліотеці», як і в попередній, Юлія Левицька, бібліотекарка і детектив, зуміє розплутати тугий вузол родинних взаємин і, звичайно ж, знайде вбивство. Насправді захоплює ця книжка, її побудова, її сюжет, адже вони нагадують історії, які ми з друзями придумували в дитинстві. Ось ми, наші знайомі, наші кумири, і ось якусь халепу ми втрапили. Так само головним героєм виступає сам автор. Як і в житті, у книзі він письменник, що збирається на презентацію власного видання у Львові. На захід заходять його друзі по перу, котрі дійсно існують в реальності. Так само реальна і бібліотекарка, її директорка, вигадана, мабуть, тільки родина, що опинилася в епіцентрі подій. Адже навіть Юлію Левицьку Віктор Янкевич списав з реальної херсонської бібліотекарки. Отже, починається презентація, описана вона дуже достовірно, але тут відбувається дещо, що нарешті захоплює читача у вир детективу. У бібліотеці знаходять труп.
Всі перипетії вбивства і його розслідування автор вміщає в одну добу. Реальні та вигадані персонажі сплітаються в одній історії. Винахідлива і розумна Юля знову веде розслідування, випереджаючи на кілька кроків слідчих. У першій частині її пригод під назвою «Відплата» вона вже діяла разом з органами, а зараз обходить їх. Ой, я не буду спойлерити, краще читайте. Віктор Янкевич «Вбивство в бібліотеці». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.